Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, понеділок, традиційні п'ять хвилин і така новина ціка... цікавенька у нас новина, друзі, виходить. Я вам зараз її зачитаю. Північна Македонія готова передати Україні дванадцять ударних гелікоптерів Мі двадцять чотири, заявила міністерка оборони цієї країни Славянка Петровська. Ну, а тепер от просто давайте подивимося, як ми жили, з ким ми жили, що ми робили. А винен Зеленський. А винен Зеленський. Вертольоти, ці вертольоти, гелікоптери були придбані в Україні в дві тисячі першому році. Північна Македонія у нас їх купила. Виготовлені вони були ще в Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, роках. вісімдесятих роках, може в вісімдесят дев'ятому, може в вісімдесят четвертому, не знаю. Е- і стояли на озброєнні в Північній Македонії до дві тисячі п'ятнадцятого року. Вже вісім років вони не стоять на озброєнні. Які вони, що? Ну, кажуть, там два не літаючих вони підуть на запчастини, а десять начебто літаючих. Ну, ладно, це таке. Ви знаєте, я і за це кажу дякую Північній Македонії. Нам зараз все потрібно. Ось розумієте? Все. Ось все, що б нам не давали з озброєння, яку б нам не давали військову техніку, які б нам не давали м- гармати, я не знаю, все потрібно. Але давайте прослідкуємо, що це було. Ці гелікоптери, дванадцять е, штук, були продані в дві тисячі першому році. Давайте так, по порядочку. Президент на той час Кучма Леонід Данилович, прем'єр-міністр Кінах Анатолій, якщо пам'ятаєте такого, міністр оборони до жовтня Кузьмук, з жовтня Шкідченко. Міністри економіки – це ті, хто причасний до продажу озброєння. Щоб ви розуміли, до червня Роговий Василь, я такого пам'ятаю, але дуже смутно. З червня Шлапак Олександр, великий економіст, і дочка його і в Київраді, і, і, і у всіх, у всіх, у всіх, і депутат, у всіх, у всіх, у всіх. Шлапачка, Шлапачка тут ходила по Києву. Ось оці люди продали ці гелікоптери, які зараз нам віддають північні македонці. А ще в цьому році вони продали комплекс «Стріла» чотири штуки, «Града» шість штук, танків Т сімдесят два шістдесят сім штук, літаків різних модифікацій шістдесят два літака продали в це. У нас нема літаків. Б М П продали одинадцять штук, Б Т Р вісімдесят п'ятдесят шість штук і комплекс ОСА продали два. А як ви думаєте, оце бригада? Якусь бригаду ми могли би сформувати з цієї техніки. А ще якби Порошенко не взірвав всі склади з боєприпасами, на ці б озброєння були всі боєприпаси, і ми б могли протистояти не так запускати їх аж до Києва, а й до Києва не запустити. Якби все у нас було, хоча б оце один рік. Ось так ми живемо. А винен Зеленський. Зеленський винен, не готував армію. Розумієте? Не готував Зеленський армію. Нічого не, не, не зробив, нічого не приніс. Озброєння не приніс в армію. У нас було озброєння, друзі. Дивіться, воно у нас було. Так це один дві тисячі перший рік. Не самий такий урожайний для всіх цих. А Порошенко ще, якщо хочете, він в цей час був народним депутатом. Не протестував. У владній фракції не протестував. Погоджувався. Погоджувався. Але, друзі, нам своє робити. Нам своє робити і нам армію нашу піднімати. Я хочу зараз подякувати тим, хто вчора донатив, а хто буде сьогодні, вже ввечері, опять ми перейдемо на вечір. Так от, велика подяка Стебленка Івану на Paypal нам задонатив, Стаматіні Тетяни, Ісіко, Ісіковій Людмилі, Абаніной Ользі, Лушанській Галині, Гупак Світлані. Величезна вам, друзі, подяка. Цей випуск записується біля дев'ятої вечора на завтра на ранок, щоб ви розуміли, щоб вранку він швидко вийшов. Всі, хто буде після дев'ятої донатить, будуть ввечері особисто е- озвучені. А цим людям величезна подяка. І подяка, ну, просто величезна подяка. Ми робимо велику справу. Йдемо далі. Йдемо далі. Ви підписалися, нажали дзвіночок, підписалися в Ютубі, підписалися в телеграм-канали Ляшенка Головне, да? Вподобаєчку поставили. А ось тепер далі. У нас же все продовжується, у нас все як завжди. От партія Порошенка, партія Порошенка, в лиці її спікера Федіної Софії вийшла вона на трибуну Верховної Ради і каже: навіщо ви формируєте гвардію наступу з бувших поліцейських і з бувших міліціонерів? Цього не треба робити. Не може бути така гвардія наступу. Поліцейські будуть тоді озброєні дуже, і вони будуть тоді виконувати несвойственну їм функцію, будуть захищати родину, батьківщину будуть захищати, розумієте? Батьківщину, Україну будуть захищати. Не будуть поліцейські виконувати, як каже ФЕдіна, свойственну їм функцію. Правильно, правильно все каже. Депутатам захищати Україну не можна, це не їх функція. Ніхто і не йде захищати з депутатів, вони всі сидять. Федіної теж не можна захищати, вона ж професор. Чи хто вона там, кандидат? Порошенко? Ні, не можна, він же ж депутат. Ну правильно? Ну це ж все так. Трактористам. Куди ви йдете на фронт, трактористи, хлопці? Ви повинні на тракторах робити. Що водіям не можна, ви повинні на машинах працювати. Та нікому, айтішники там не можна. Давайте е, ігри робіть. Е, менеджера, ви що, водку продавайте? Яка, який захист України? Слухайте, вони чокнуті. Боже, я от просто думаю, вони ненормальні. Вони дійсно такі, ну вони ладно. А ті, хто їх слухає, ті, хто їх підтримує, ви також так вважаєте? Поліцейським захищати не можна, СБУшникам захищати Україну не можна. Я не знаю, пожарним захищати машину, пожежним машину захищати не можна, машину, кажу, Україну захищати не можна. Так підождіть, я блогер, мені не можна, кореспондентам не можна, та нікому не можна. А для жінкам взагалі не можна, вони ж жінки. Друзі, ми до чого дійшли? Ми дійшли до того, що ті, хто називали себе патріотами і вважають себе патріотами, вони просто звичайнісінькі бариги, які просто торгують всім, чим можна продавати. Можуть фейс продати – продають. Можуть рот продати – продають. Можуть щось інше продати – продають. Вони продають все. І матір родну, як казав Шевченко, за шмат гнилої ковбаси у вас і матір попроси, ви продасте. Так здається, якщо я правильно пам'ятаю. Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.